Група продовженого дня представляє!
На вас чекає космічна вікторина.
Всього вісім запитань. Відповіді пишіть під відео.
Хто перший відповість, для того сюрприз.
Вподобайки обов'язково. Поїхали!
Що сходить без насіння?
Якого кольору наша планета?
Навколо якої зірки обертається Земля?
Яка планета схожа на капелюх? Хвостата зірка це?
Як називається супутник нашої планети?
Перший космонавт України.
Тварини, які перші полетіли в космос.